Скажіть мені, які почуття у вас виникають, коли ви бачите цю кімнату? Деяких, як і мене, накриває ностальгія, а деякі навіть і не уявляють, що це. Так давайте сьогодні спробуємо згадати, у які ігри про війну ми грали. Давайте зловимо трошки ностальгії. Звісно ж, це медаль за відвагу. Культова гра. Вперше я познайомився з нею у 2003 році у комп'ютерному клубі. До речі, напишіть у коментах, хто з вас та коли познайомився з цією грою. Цікаво було б дізнатися. Пацани 30+, як і я сам, скажуть, це гра нашої юності. Ті, у кого юність проходить зараз, скажуть, боже, що це за графіка? Чому ніпи так по-каліцьки рухаються? Але я гадаю, коли вони будуть у нашому віці, вони будуть так само з ностальгією у словах казати, наприклад, про ту ж Battlefield 5. До речі, а чи ви знали, що творцем серії ігр «Медаль за відвагу» є Стівен Спілберг? Так-так, не дивно, що ці сцени так схожі. В основному у клубах, де я бував, була доступна оригінальна Allied Assault, вибачте за мою англійську. Це вже згодом, коли у 2005-му вдома з'явився свій комп, я купляв диски з різними аддонами цієї гри. Отакий от аддон на двох дисках в мене залишився пам'яттю про ті часи. Звісно, хтось з вас познайомився з грою ще на PlayStation. Дві частини медалі вийшли на неї ще в 99-му та 2000 роках. Але, на мою думку, перша, скажімо так, компівська гра є тією самою, тією, що залишилася у пам'яті на все життя. Пройшовши до комп'ютерного клубу чи сівши дома вже за свій комп'ютер, ти занурювався у світ Другої світової війни, направо та наліво знищуючи нацистів, проникаючи у секретний німецький бункер з підводними човнами чи допомагаючи союзникам звільняти Африку. Ех, спогади, спогади. І до речі, поки інші рубилися у КС 1.6, я з друзями надавав перевагу поробитися у медальку по сітці. Але це вже діло смаку кожного. Ну а далі ми переходимо до конкурента медалі за відвагу. Це Call of Duty. Перша гра цієї серії побачила світ у 2003 році, а друга, можна сказати, легендарна частина у 2005. Вперше я познайомився з Call of Duty саме з другої її частини, але, на жаль, вже не пам'ятаю, коли саме це було. Колда не так врізалася у пам'ять, як це було з медаллю.
Не помилюсь, якщо скажу, що саме друга Call of Duty є самою популярною з того часу, знаходячись у одному ряду з медаллю за відвагу Allied Assault, знову вибачте за мою англійську, тому мова буде йти саме про неї. Вона мала вже більш гарну графіку, та в ній було представлено місію за совєти. Вона, як і медаль, доволі добре занурювала нас у атмосферу Другої світової. Але, як на мою думку, це все ж таки було вже трошки не те, не ті емоції, як від знайомства з медаллю за відвагу. Ні-ні, я ніяк не хочу образити гру чи її фанатів. Але і не буду приховувати, що мені дуже подобається Call of Duty Друга світова 2017 року, але це вже інше. Напишіть, коли ви вперше познайомилися з колдою та яка це була частина. У другій Call of Duty, як і у медалі за відвагу, нам представлена танкова місія, але більш різноманітна та дієва. І як я вже казав вище, гра має місію за совєти. Частково ви, прости Боже, позахищаєте Москву та зануритеся у сніжну атмосферу боїв у Сталінграді. Call of Duty 2 теж має свою місію висадки союзників у Нормандії. Але тут ви не побачите кадрів зі спасіння рядового Райана. До речі, є один мод, який замінює скіни та озвучку у грі, і ви вже зможете постріляти совєтів на стороні німців. А от ярлик цієї гри я доволі довгий час бачив у клубі поряд із ярликом медалі за відвагу та не придавав йому значення, допоки все ж таки не вирішив спробувати, що це таке. Залізний хрест. Операція Тронхейм. І так, дивно звучить, але це була гра за німців. У першій місії ви повинні були захищати локатор біля норвежського міста Тронхейм від висадки англійського десанту. Певно, мало хто її знає, але я гадаю, що знайдуться люди, хто грав у неї. Як не крути, але гра швидко набридла своєю графікою та геймплеєм. Я тоді навіть і не уявляв, що гра відноситься до Wolfenstein, хоча ні, не так. Я тоді навіть і не знав, що таке Wolfenstein. Потім на клубних компах з'являється повернення у замок Wolfenstein «Ворожа територія», гра 2003 року випуску. Це була чисто мережева гра, у яку можна було грати замість КС 1.6. Але також, завдяки своїй графіці, вибачте, кого образив цим, вона довго не прожилася. Потім у Wolfenstein можна було грати вже дома, але місії про вбивство зомбі не заходили. Тим не менш, з цієї моєї спроби на пам'ять залишились отакі два диски одного з аддонів Вольфенштейну.
А от за цією грою я провів, ну, дуже довгий час. І от її, я думаю, майже ніхто не знає. Але я хотів би згадати її парою слів. Hidden Stroke 2. І знову вибачте за мою англійську. Гра 2002 року, але на відміну від вищезгаданих, це вже стратегія у реальному часі. Тут ти не грав одним головним персонажем. Тут ти проходив місії вже у ролі командуючого цілою армією, маючи змогу одночасно керувати і танками, і піхотою, і гарматами. Крім покрокових кампаній за певну країну, були ще одиночні місії, але гра мала редактор мап. Ви мали змогу самі створити поле бою і розмістити на ній бажану кількість юнітів. Ех, скільки часу я витратив на створення таких карт. Пам'ятаю, по вихідним міг майже весь день просидіти, але для любителя ігр про війну це саме те. Гра, де не розробник задає тобі план, як грати, а ти сам. На пам'ять про це в мене також сохранився диск з грою. Зараз в неї можна пограти й досі, вона запускається навіть на десятці, але лише на старому моніторі, щоб мати більш-менш грабельну картинку. Ну що ж, напишіть у коментах, що, на вашу думку, я не згадав у цьому відео. Та натисніть свою вподобайку, щоб підтримати просування україномовного контенту на Ютубі.